Конкурс «Молода господиня» у педагогічному коледжі започаткували минулого року. Тоді дійство пройшло, як кажуть, на ура. Тому організатори вирішили зробити його традиційним. Голова студентського парламенту Інна Якуб'як розповідає, що «Молода господиня» значно відрізняється від звичних конкурсів краси. Тут на перше місце виходять вміння і таланти учасниць. Ще одна особливість – яскраво виражений національний характер.
Ми хочемо показати і нашим студентам, і, можливо, з інших навчальних закладів, і взагалі всім дівчатам. Зараз багато проводиться конкурсів краси, і дівчата більше стараються бути такими, як і дівчата з інших країн, щось запозичають від них, але не треба цуратися свого, і треба пам'ятати, що ми є українки, дотримуватись наших традицій.
Розпочався конкурс з представлення учасниць. Далі дівчата показували свої вміння з сервірування столу. Опісля пригощали журі національними стравами, які вони власноруч приготували. Не обійшлось і без конкурсу талантів. Був також інтелектуальний турнір. Учасниці давали відповіді на запитання про українські традиції. І на кінець дефіле. Цікаво, що всі конкурси красуні були одіті в різноманітні національні костюми.
Дівчата вклали титанічну працю у підготування до конкурсу. Щодня проводились репетиції, довгі репетиції, адже дуже багато конкурсів. Тут не тільки підтримуються українські традиції, тут також дівчата показують свої коники, те, що вони вміють, і показують свої таланти. Хтось співає, хтось танцює, хтось грає на фортепіано. В загальному конкурс дуже цікавий, проводиться він у нас щороку. Дівчата дуже активно беруть участь, і навіть було в нас більше учасниць, але ми зробили відбір і кастинг і вибрали тільки найкраще.
За перемогу змагалося 9 учасниць. Та титул «Молода господиня» отримала 15-річна Анастасія Яковина. Зараз дівчина навчається на першому курсі за спеціальністю початкове навчання і польська мова.
Сам конкурс проходив дуже гарно. Хочу подякувати дирекції, що організували такий гарний конкурс. Всі учасниці були достойні перемоги, але сталося так, що виграла я. Готувалися ми всі разом недовго, гарно конкурси, особливо конкурс з фартушками дуже сподобався. Дівчатам, що нас підготовували, також треба велику подяку виразити. Вони до нас до пізнього вечора ми займалися.
Цікаво, що члени журі відзначили всіх учасниць. Кожній присудили відповідну відзнаку. А Анастасія отримала перепустку на конкурс краси та грації «Перлина коледжу 2012».